Доброго дня! Сьогодні ми будемо робити таку наливочку для наших коханих жіночок. Беремо трьохлітровий бутильочок, беремо ягоди, хто які любить. Я взяла смородинку і вишеньку, десять літрова баночка. Потім взяла цукру п'ятсот грам, хто любить посолодше, беріть сімсот. От, і нашу горілочку, літрову баночку. От, зараз ми це все засипемо в бутильочок. Ягоди насипали, тепер засипаємо цукор. От, заливаємо біленьку нашу горілочку, літрову баночку. Ось сюди, отак. Хто, може, не знає, що бутильок не тріснув, треба підкладати під дно бутилька ножик. І зараз беремо, заливаємо кип'яточок. Ось так. Заливаємо. От, повний бутильочок. І будемо закатувати кришечкою. Закручуємо обичною кришкою, як закаточки робимо. І ось тако бултихаємо, щоб цукор наш розтанув. Ось так. О. І тепер ми її поставимо. Вона вже все колір міняє. Ось так. О. Ось така красота. Ми її поставимо, вона постоїть два дні, а потім ми вам покажемо, яка це буде красота. Ось така наливочка в нас получилася. Ну, краще кидати більше ягід, тоді вона буде насищеніша, така бордовіша. Ну, так як у нас ягід було небагато, то в нас вийшла така розовенька. Але на смак це не буде ніяк влиять.